Бачите ці стовби? Це означає, що Труханов такий самий придурок, як і Кличко. Тисячі, десятки тисяч таких стовбів натикано по містах України. Довбодятли на що тратять гроші. Дивіться, взяли, посверлили, побили, вліпили ці <laughs> стовби. Красота, блядь. Їх треба красити. Так слухайте, так цих стовбів не хватило, вже захерачили другу лінію, бачите? Знов побили, там буде асфальт лопать. Ну не дебіли, а? Не дебіли. Отакої херні я ніде не бачив, ніде в Європі не бачив. Тому що там керуються законом, розумієте? Якщо тут зупинка заборонена, то прийде поліцай, вмаже вам штраф, і у вас швидко відсохне бажання зупиняти машину чи що. А, а нафіга у нас от это ГАІ, ці ДАІ, ці дайці? Що вони роблять? Чого вони не блюдуть порядок? Дебіла, страна дебілів. Ну тут в Одесі керує, самі розумієте, дебіли такої, <clears throat> скажімо так, маланської орієнтації, їм то похер, в принципі, аби гроші качати. Ну, в принципі, Кличко таке ж саме бидло. Оце задумайтесь, українці. Оце в Києві, в Одесі, в інших. Десятки, сотні тисяч стовбів отаких огорожують те, чого не треба огороджувати. Не треба. Якщо тут є закон, хай попробує стане, ГАІ оштрафувало і до побачення. І доход, доход в державу капає. А це взяли, нахерачили тисячі, десятки тисяч. А потім в третій ряд. Скоро їх будуть, е, мабуть, цим колючою проволокою загортати. От дебільня. От українська нація, любуйся на себе. Яка ти дебільна. Я взагалі. В Києві мене поразило, знаєте що? Я питаю, ніхто толком не знає, але все-таки знайшлися. Е, я питаю, який функціонал у цих патиків, огорож, а щоб не заїжджали. Ну, а де поліція? А чому, а, яку, а чого ж вона там, там рядом М В С, а чого ж вони не ловлять, не штрафують? Так це вони говорять для крутих, та поліція, чхать вони на них хотіли, вони їх крутізна українська, для неї поліція не існує. Ну, сама ж поліція там і Коротше, повна жопа. Панове українці, вам повна жопа. І в силу того, що ви дебіли, ви не вмієте господарювати, ви ніхто. І ви нанімаєте, щоб вами господарювали і такі окончені вори, як Зеля, Вальцман. Це взагалі дебілами керують злодії. Нормально. Україна. Шлях в нікуди, шлях в пропасть. Не знаю, що тут може бути в цій проклятій Богом страні. Це, це репортаж з Одеси.